Чи матимуть право аспіранти на відстрочку в разі прийняття закону 9672? Знову поспілкуємось щодо законопроекту, який обмежує право студентів денної форми на відстрочку від мобілізації. Нагадаю, що за законом право на відстрочку мають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти денної чи дуальної форми, а також докторанти. Серед вказаного переліку відсутні аспіранти, а тому мені надходить багато питань, чи входить аспіранти, аспірантура до переліку осіб, які мають право на відстрочку. Якщо мислити логічно, то аспіранти повинні бути прирівняні або до магістрів, або до докторантів. І в цьому нам допоможе закон про освіту та про вищу освіту. Згідно з законом є 4 ступені вищої освіти, а саме молодший бакалавр, бакалавр, магістр та доктор філософії чи доктор мистецтва. Аспірантів серед цього переліку немає. В той же час доктор філософії – це науковий ступень, що здобувається на третьому рівні вищої освіти на основі ступеня магістра. Тобто для того, щоб стати доктором філософії, треба бути як мінімум магістром. Далі найголовніше. В законі зазначається, що особи мають право отримати ступінь доктора філософії під час навчання в аспірантурі. Навчання в аспірантурі триває 4 роки. Таким чином, закон нам розкриває, що аспіранти – це і є тими самими докторантами, які мають право на відстрочку. Таким чином, аспіранти також будуть мати право на отримання відстрочки в разі прийняття вказаного законопроекту.